Давайте почнемо з того, що в українському медійному просторі має бути дитячий контент україномовний на першому місці. Він має бути мегаякісний, він має бути крутезний, він має бути модний, тому що мова, українська мова – це престижно. Але ми її не показуємо. Давайте покажемо цей престиж через дітей. Так, ми вже сьогодні багато разів говорили так, про діток. І з дитинства треба привчати, надихати дітей говорити українською. Їх не треба буде примушувати, у них шаблони будуть українською мовою. Згадайте, як в нашому дитинстві. Та ми нас розбуди будь-коли чи спитаємо, ми сказали: добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Або привіт, з вами перший національний хіт-парад «Територія», я Анжеліка Рудницька. Тобто це шаблон, який в людини в голові відкладається, якщо вона кожен день системно це чує. Деякі терміни навіть російськомовні українці говорять українською, тому що вони їх чують, а іншою мовою вони зараз їх не чують. Тому, ну і ще одна тема, яка, мені здається, в питанні мови дуже важлива, це лицемірство. Це коли на сцені актор грає українською, сходить зі сцени і ой, як я устала, ще там все таке. І це всіх стосується, і телеведучих, це стосується, ну, всіх вчителів. Коли я й бачу вчителька, щойно ми з нею зустрічалися з учнями, вона говорить українською, ми виходимо за поріг школи, і вона з цією зграйкою дітей починає говорити російською, бо вона їй хоче подобатися їм. Вона заграє таким чином до дітей, і вони у відповідь також з нею розмовляють російською. Оцей стержень український – це про цінності. І от із цінностей треба починати, не з там якихось речей, а з цінностей. Головна цінність, одна з найважливіших і головніших цінностей, як і земля, державність, це мова.